Фіктивні шлюби, липові довідки та багатотисячні хабарі. На спробах втекти від мобілізації виросла ціла тіньова індустрія. Ухилянти купують кримінальні справи проти себе, ризикують життям у тисі і платять десятки тисяч доларів за шанс не потрапити на фронт. Telegraf UA розповість про п'ять найпопулярніших схем ухилення від мобілізації і чим це все закінчується. Докладніше далі. Схема перша – липові довідки. Як розповідає новинне видання «Еспресо», на Тернопільщині викрили схему ухилення від служби через підроблення меддовідки. За даними Д Б Р, організував її місцевий депутат. Він домовлявся з працівниками Т Ц К про фальсифіковані документи, які дозволяли призовникам уникнути мобілізації. Послуги коштували від восьми до десяти тисяч доларів, і ними скористалися щонайменше п'ятнадцять чоловіків. Депутату вже оголосили підозру, і тепер йому загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Втім, це ще не рекорд. У травні, за даними Д Б Р, вдалося затримати військовослужбовця, який намагався продати довідку за двадцять п'ять тисяч доларів. двадцять тисяч узяв авансом, ще п'ять при передачі документів. При відмові платити погрожував прискорити мобілізацію. Схема друга – продаж кримінальних справ. На Рівненщині викрили нестандартну схему ухилення від служби. Її організував правоохоронець разом зі старостою одного з округів Радивилівської громади. Староста видавав чоловікам повістки, а паралельно пропонував варіант вирішення питання. Суть схеми – фіктивне кримінальне провадження, за яким призовник отримував умовне покарання на один-два роки. Поки тривало слідство, чоловіка не могли мобілізувати. Ціна такої послуги у середньому сто тисяч гривень. Якщо ухилянт уже був у розшуку, вартість зростала. Як зазначають у Д Б Р, екс-правоохоронця підозрюють одразу за кількома тяжкими статтями, зокрема за перешкоджання діяльності З С У та вимагання хабаря. Схема третя – втеча через кордон поза пунктами пропуску. Згідно зі статтею «Еспресо», суми за провід через кордон коливаються від двох до п'ятнадцяти тисяч доларів. Учасниками таких схем нерідко є посадовці. На Закарпатті викрили інспектора нацпарку, який разом зі спільниками брав від п'яти до десяти тисяч доларів за переправу. Навіть знайшли прикордонника, який мав сприяти втечі, але він зрештою сам здав клієнтів. А є й фейкові провідники. Беруть завдаток у чотири-шість тисяч доларів і зникають. У двадцять четвертому році викрито сотні таких каналів, повідомляють у Держприкордонслужбі. Один із найгучніших випадків – двадцятишестирічний львів'янин, який ледь не загинув у Тисі. Він заплатив п'ятнадцять тисяч доларів, але замість переправи отримав гумовий човен і вказівку плисти самому. Коли човен пошкодився, юнак стрибнув у річку і дивом вижив.
Схема четверта. Фіктивний шлюб із жінкою з інвалідністю. Такий статус дозволяє чоловікові супроводжувати дружину за кордон, начебто з гуманітарною метою. Прикордонники фіксують подібні випадки ледь не щотижня. Вартість такої угоди дуже різниться – від кількох сотень до тисяч доларів. Наприклад, у пункту пропуску Краківець прикордонники Карпатського загону спільно з оперативниками затримали пару, яка прямувала до Німеччини нібито на медичне обстеження. двадцятирічний хлопець і двадцятичотирирічна дівчина з інвалідністю другої групи виявилися несправжнім подружжям. Дівчина просто погодилася на угоду в обмін на щомісячні перекази на картку. Схема п'ята. Бронь завдяки фіктивному працевлаштуванню. Деякі посадовці за гроші влаштовують чоловіків призовного віку на роботу, якої ті насправді ніколи не виконують. На Чернігівщині підозру отримав місцевий ділок, який за сприяння п'яти директорів гімназій наймав чоловіків на папері. Ті не з'являлись у школах, але офіційне працевлаштування в освітньому закладі дозволяло отримати бронь. Подібний випадок стався і у Львові. Приватний університет зараховував чоловіків поза межами ліцензійного обсягу, що дозволяло їм уникати мобілізації під виглядом студентів. Вартість вступу сягала восьми тисяч доларів. Втім, у червні цю справу закрили. Важливо пам'ятати, що організаторів схем і їхніх клієнтів зазвичай вдається викрити. Військовозобов'язаним найчастіше інкримінують статтю триста тридцять шосту Кримінального кодексу. Ухилення від мобілізації, що передбачає від трьох до п'яти років ув'язнення. Але часто кримінальну справу не відкривають, а одразу передають чоловіка до Т Ц К.
Протягом останніх двох тижнів Росія вшосте вдарила по будівлях територіальних центрів комплектації та прилеглих до них територіях, реалізовуючи нову терористичну стратегію. Спочатку була тривала інформаційна кампанія, потім терористичні атаки, а тепер завдавання повітряних ударів за допомогою дронів камікадзе. Як вже похизувалися російські пропагандистські ЗМІ, атаки на Т Ц К були стовідсотково цілеспрямованими. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як саме це вплине на мобілізацію. Докладніше далі. Російські окупанти застосовують нову тактику боротьби зі збройними силами. Вони намагаються зруйнувати територіальні центри комплектації. Попри російські атаки, робота з укомплектування підрозділів і підготовка військових триває. Однак Т Ц К доведеться змінити свій режим роботи. Як повідомив спікер сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев в ефірі каналу Київ двадцять чотири, аби максимально покращити безпеку працівників відомства, центри почнуть надавати частину послуг віддалено, а також будуть максимально розосереджувати особовий склад. За його словами, буде зроблено все можливе, щоб убезпечити життя і здоров'я не тільки працівників Т Ц К, але також і військовозобов'язаних. Як повідомили виданню Telegraf U A, у Львівському обласному Т Ц К та С П вони також ввели додаткові заходи безпеки, запровадили посилений контроль на вході, зокрема з металошукачами. А на території Полтавської області усі територіальні центри загалом змінили місце розташування.
Речник Полтавського обласного Т Ц К Роман Істомін підкреслив, що нові адреси не розголошують. Втім, як зауважує видання, зміна локації може бути недоцільною через те, що нове місце розташування також можуть рано чи пізно злити ворогу. Гіркий досвід прильотів буде враховано, наголосив Саранцев. Зокрема, триває цифровізація усієї документації. Працівники центрів опрацьовують велику кількість інформації, наповнюючи оберіг та резерв плюс, що надзвичайно важливо. Так, голова Ради резервістів Іван Тимочко нагадує, що в Т Ц К можуть зберігатись особові справи не лише військовозобов'язаних, а й безвісти зниклих, справи ветеранів. Т Ц К наповнюють реєстри, завдяки яким військовозобов'язані вирішують низку важливих питань, пов'язаних з мобілізацією. Як розповіли медіа Т С Н U A, в цифровій команді Міноборони, навіть якщо комп'ютерне обладнання пошкоджене, це жодним чином не впливає на доступ операторів до реєстру військовозобов'язаних, оскільки він розташований на хмарній інфраструктурі, а оператори мають власні кабінети, які не прив'язані до конкретних комп'ютерів. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Полювання на кротів в наших збройних силах привело українських контррозвідників до жирної здобичі. Днями на Львівщині військова контррозвідка Служби безпеки у взаємодії з головнокомандувачем Збройних сил України затримали майора повітряних сил З С У, який виявився агентом елітного підрозділу російських спецслужб. Зрадник працював на своїх російських хазяїв разом з колишньою дружиною. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Окупанти завербували крота через колишню дружину екс-військової, яка залишилась на тимчасово окупованій території Запоріжжя та почала працювати на ворога. За матеріалами справи, підривну діяльність майора-зрадника координував кадровий співробітник відділу спецоперацій Альфа Ф С Б Олександр Білодєдов. Головним завданням агента був збір інформації про українську військову авіацію. Зокрема, ворог намагався отримати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків З С У. У разі отримання відповідних геолокацій окупанти сподівались завдати по них ракетно-дронові удари. Крім того, за завданням куратора чоловік активовував номери мобільних операторів України та передавав їх колишній дружині, а вона розповсюджувала їх серед ворожих агентів для використання в підривній діяльності проти України. Під час обшуків у майора вилучено мобільний телефон з доказами злочинної діяльності. Наразі зрадник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Його екс-дружина отримала заочну підозру за держзраду в умовах війни. Зазначимо, що С Б У щороку викриває сотні зрадників, але, як правило, серед цивільного населення та чиновників.
Майор зі Львівщини – це один із небагатьох випадків викриття українського офіцера, який таємно перейшов на бік ворога. Як пишуть в ЗМІ, з початку повномасштабного вторгнення в Україну зафіксовано щонайменше чотири випадки, коли спецслужба затримала російського крота у бойових підрозділах З С У на Харківському та Сумському напрямках. А в травні було заарештовано українського псевдовійськового сорокачотирирічного безробітнього з Сумщини, який десь дістав піксельну форму та видавав себе за бійця. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.